Міні-отюрне. Так, міні-отюрне. Все. Все. Моя ти лапочка, моя ти рибочка. Що мініатюрне, то мініатюрне. Так, тринога. Тринога для, опа, телефона. Отак от. Окей. Ну, триноги, в принципі, діло добре. Е, Особливо такі насадки. Якщо. Ну, по ідеї, iPhone сюди спокійно влізе, тому без будь-яких проблем. Нічого замисловатого, нічого дорогого. Я думаю, ну, гривень а, за двадцять її, якщо продавати, то продавати. Але я думаю, що, скоріш за все, я її залишу просто собі і буду робити підзйоми для вас з іншого ракурсу. А може й ні. Коротше, подивимося. двадцять гривень я їй даю. А, я думаю, в магазині вони просто коштують гривень по п'ятдесят, не більше.